Чи впливає вік на розподіл жирових відкладень? Так, звичайно, з віком в нас можуть прогресувати або більш явними ставати ті ділянки, які були до того зовсім непомітними. Саме тому, зазвичай, ми, коли говоримо про пластичні операції, ми говоримо про те, що відбувається корекція певних локалізованих жирових пасток. Саме тому з віком у людей змінюється гормональний фон, змінюється еластичність шкіри, змінюється співвідношення колагенів різного типу, і це може впливати на те, що шкіра не може адаптуватися під зміни вашого організму, під те, як з часом треба ці всі речі коригувати саме хірургічним шляхом.